Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. двадцять шостого січня неділя, пишуть про можливий телефонний дзвінок з самого ранку Трампа і Путіна. Урядовий борт Р Ф нібито вп'яте летить до США, ніяк долетіти не можуть. Неділя стане вирішальним днем. Як казав радник Залужного, Росії більше немає, цієї країни на світовій арені ще п'ятдесят років не буде. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев в патовій ситуації, війна позиційна, а на вчорашній таємній нараді НАТО за участі нового генерала Залужного прийняли участь і люди Трампа. Росія відмовилась від переговорів останніми ударами по нашій країні. Саме тому Україні вирішила надати вісімсоткілометрові ракети. Кремль ставлять на коліна китайці-американці, він ледве втримує владу, країну рве на частини. Мережі пишуть, президент Трамп розіслав президентам, прем'єрам країн-союзниць України і Путіну, президенту Зеленському своє бачення мирного плану по Україні. Перше перемир'я встановлюється по лінії Л Б З. З С У виходять з Курської, Донецької областей, Р Ф виходить з Харківської, Херсонської, Запорізької. Третє, дві південні області отримують статус демілітаризованих автономій. Четверте, на лінії розмежування вводиться стоп'ятдесятитисячний миротворчий контингент. П'яте, з Р Ф частково знімають санкції проти фінсектора. Шосте, започатковується переговірний процес з ціллю визначити кількість особового складу та озброєнь З С У і армії Р Ф європейській частині. Сьоме, Україна отримає по десятирічним безпековим угодам. Восьме, Україна на п'ятдесят років відмовляється від вступу в НАТО. Дев'яте, миротворці України отримають статус гарантів безпеки, бойові дії проти них будуть дорівнювати нападу на країни НАТО. Десяте, Р Ф отримає міжнародно зафіксовані гарантії безпеки. В той же час Зеленський визнав, що українцями союзники маніпулювали, коли влада говорила про заборону перемовин з Путіним, пише Павло Нус. Заборона на перемовини з Р Ф стосується всіх, крім президента. За версією Зеленського, сам указ про заборону було підписано для того, щоб зупинити тіньові переговірні процеси для таких персонажів, як, зокрема, Медведчук і інші. Цим указом було зупинено сепаратизм в Україні. А тепер увага, у п'ятницю тридцятого вересня двадцять другого року, враховуючи результати засідання Ставки Верховного Головнокомандувача і заслухавши своїх членів, Р Н Б О, окрім іншого, вирішила констатувати неможливість проведення переговорів з президентом Російської Федерації Путіним. Ані прямої адресованої заборони, ані прямого адресованого дозволу на перемовини не йшлось, не йдеться. Саме засідання і ухвалення на ньому рішення владою в Україні було використано виключно в контексті піар-кампанії. Більше того, такі перемовини велися і ведуться, і про це нам стане відомо з мемуарів відставних американських лідерів. Що ж, світ готується до перемовин, яких і які будуть наслідки, покаже час. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.